Вітаю, друзі! Сьогодні 16 грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами знову вже традиційно в студії Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ України з грудня 2007 по березень 2009 року. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю, пане Валерію. Ну, я так, знаєте, завжди додаю до свого титула керівника центру поки що існуючої Росії. Будемо мати правильну орієнтацію на майбутнє.
100% так, пане Володимире, але тут хотів би запитати у вас вашої думки професійної як дипломата про те, що відбулося в Європі. Ну, певне, вже всі обізнані, хто дивиться цей канал, хто ні, друзі, нагадаю, Європейський Союз і не лише Європейський Союз, не всі, правда, його члени, а навіть країни такі, як Норвегія і Бельгія, долучилися до заяви про гарантії безпеки для поствоєнної України. І те, що я роблю висновки, то нібито є якась хімія нова між Європою та Сполученими Штатами Америки в прагненні завершити цю війну, хоча, ну, не всі до неї там однаково прихильні до цієї хімії. Що відбулося в Берліні? Як розцінювати цю заяву? І загалом, які перспективи подальшого переговорного процесу, на вашу думку, пане Володимире?
Я, пане Валерію, бачу тут трошечки іншу хімію, і, на мою думку, хімія полягає в тому, що, здається, зараз формується, ще не сформувалася, але ота реальна коаліція європейських держав, які будуть готові разом з Україною битися за свою незалежність, за свою свободу, і які, мені здається, в певній перспективі якраз сформують щось на зразок європейського НАТО, тільки в покращеному вигляді, коли це будуть країни не, знаєте, як кажуть, з причепом, ті, які просто формально вважаються членами альянсу, але грають на руку ворогам цього альянсу, а ті країни, які реально будуть дбати про свою безпеку. І тут зовсім не обов'язково, щоб це була суцільна Європа, але ж і ті країни, які можуть реально забезпечити власну безпеку і допомогти з забезпеченням безпеки своїх реальних союзників. Оця хімія мені, чесно кажучи, дуже подобається. Чи вона завершиться чимось інституційним? Оце, пане Валерію, питання, тому що, ну, знаєте, від інколи хороших ідей до практичної реалізації дуже довга дистанція. Але якщо ворог, тобто наш спільний ворог Росія, реально загрожуватиме, а це зараз відбувається, це зараз європейці відчувають, то у них просто не буде іншого шляху.
Вони говорять у своїй заяві про те, що безпека України, зокрема Збройні Сили України, і, ну, точніше, безпека України, бо про Збройні Сили України там в іншому пункті, є одним із елементів, в тому числі і євроатлантичної безпеки. Ну, фактично, в продовження вашої тези, я про це сьогодні говорив у ранішньому випуску і з журналістами спілкувався, вони наголошують на тому, що без України безпеки Європи досягти вкрай складно буде. Але, на мою думку, якщо аналізувати цю заяву, де мовиться багато про гарантії безпеки для України, поки що немає чіткої формалізації, як вони будуть, ну, оформлені. Вони говорять про юридичні, зобов'язувальні елементи. Що може бути продовженням саме гарантії безпеки з боку Європи? Поки що, звісно, я дуже хотів би також а-ля Балто-Чорноморського Союзу для Європи загалом, це супер ідея, які вже понад 100 років. Що може бути продовженням юридично зобов'язуваних документів, рішень Європи для України в питанні безпеки? І коли це може статися?
Оце, пане Валерію, те, про що справді треба починати говорити вже зараз. Бо що ми бачимо в усіх цих планах? Ми бачимо красиві формулювання з дуже розмитими обіцянками, які просто так не працюють. Ну от, що таке, ну, давайте поговоримо про обіцянку з боку США. Давайте візьмемо зараз цей приклад, а потім перейдемо до європейського. Надати нам гарантії, які нагадують статтю 5 Вашингтонського договору. Ну, почнемо з статті 5 Вашингтонського договору. Якщо, дорогі друзі, ви її почитаєте, я вам дуже раджу це зробити, ви побачите, що вона написана в дуже загальних формулах і термінах. Там немає конкретики відносно того, як союзники будуть допомагати жертві агресії. Там сказано, що так, ми будемо надавати всю необхідну допомогу в межах своїх можливостей. Формулювання доволі розмите, тобто я кажу, що можна відправити аптечки, як нам направляла Німеччина на початку повномасштабного вторгнення. Це теж буде допомога.
Так.
Можна надати якусь інформаційну допомогу, там, якісь розвіддані, там іще щось, іще щось. Ну, можна. І це теж підпадає під статтю 5 Вашингтонського договору. Нам це потрібно? Ні, нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб було чітко і ясно написано, що в разі російської агресії, а вона полягає, ссылочка на пункти резолюції Генеральної асамблеї ООН від 1974 року, де прописані всі ознаки агресії. Туди ще треба додати кіберагресію і ще там пару пунктів вже сучасного стану справ. І тоді, в разі, що підпадають такі дії Росії під ці речі, Визнається, що вона вчинила акт агресії. Пункт другий. Коли це встановлено, це встановлюється автоматично, ми, американці, вступаємо у війну з Росією, захищаючи інтереси України.
Угу.
От, власне, те, що називається реальними гарантіями безпеки, те, що може стримувати російського агресора.
Угу.
Отже, якщо ми говоримо про реальні гарантії, то мають бути дуже чіткі формулювання. На загальники ми не повинні домовлятися жодним чином. Тепер давайте візьмемо, ви спитали про європейців. Ну, от дивіться, як європейці починають посуватися під тиском Москви.
Так.
Вони ж спочатку, європейці, нам казали, що ми, і це були слова не наші, а слова Макрона, слова Стармера і так далі, що вони готові розмістити свої війська на території України.
Угу.
Що ми зараз читаємо в цьому плані? Ми читаємо, що вони готові розмістити добровольчі сили на територію України. Ну, добре, вибачте, не, як кажуть, за поребриком не в лоб, так по лбу.
Угу.
Тобто будь-які добровольчі сили можуть бути насправді переодягнутими в добровольчі уніформи ті ж самі військові і так далі. Це все, власне, одне й те ж саме. Але, ну, якщо так, то тоді де ж ваша європейська принциповість і де ж те, що ви справді починаєте себе проявляти як незалежний центр сили? А що таке формулювання, яке постійно згадується про там, ну добре, зараз повернулися знову до цифри 800 тисяч української армії. А де питання про обмеження російської армії? Це що, Україна напала на Росію, тому треба обмежити наші війська? Чи це Росія напала на Україну і тобі треба ставити питання про обмеження її армії? Ну, розумієте, Росія в цьому плані, на превеликий жаль, диктує умови європейцям. Я вже не кажу про американців, там окрема історія. Але європейці це сприймають. Вони не сприймають себе як силу, яка повинна змусити Росію виконувати те, що нам, європейцям, потрібно. Європейцям, тобто включаючи, само собою, українців. Розумієте? І це, ну, це не надихає, чесно кажучи. Добре, прописані в цілому якісь більш-менш нормальні умови, крім теми про НАТО і про територіальні моменти. А чому, знову ж таки, ми повинні відступати там, де ми відступати не повинні? Дуже добре, до речі, що в європейському цьому документі сказано, що, ну, той принцип, про який і ми з вами, пане Валерію, говорили, що ніщо не погоджено, поки все не погоджено.
Так.
Ну, це банальна дипломатична, так би мовити, банальне правило, яке по-іншому не працює.
Угу.
Але тут є величезна загроза. Подивіться, зараз в Москві почнуть кричати, бачите, Україна відмовилася від НАТО. То від ніякого НАТО ми відмовляємося, у нас це написано в Конституції. Так, Україна змушена буде відмовитися від своєї території і так далі, і так далі. Та ні, всі ці домовленості лише тоді матимуть якийсь смисл, якщо вони будуть збалансовані. Не можна з цього переліку домовленостей одну цеглинку витягнути, а інші залишити. Так не працює. От. Тому я би зараз був надзвичайно поміркованим в оцінці того, що відбувається, і не брав би на себе, знаєте, сміливість сказати, що ми за там 10 кроків, за 2 кроки, за пів кроку до можливого укладення миру. Чому? Ну, давайте подивимося, а що ж там нам розповідають з Москви.
До речі, що розповідають Москві, зараз ми обов'язково до цього перейдемо, пане Володимире, але хотів би поточнити у вас одну деталь. Видання CNN з посиланням на якогось чиновника в Білому домі, ну і Трамп прямо натякнув на цю всю історію, повідомляють про те, що президент Сполучених Штатів Америки готовий внести до Конгресу законопроект для того, щоб гарантувати Україні якісь гарантії по статті 5 НАТО. Вибачайте за тавтологію, ну, гарантії про гарантії. Дійсно, так воно і є. Пєсков відмовився коментувати це на Росії, там були заяви Рябкова, зараз ми до них перейдемо, але от скажіть, будь ласка, там є один момент. Говорять про те, що ці гарантії не можуть бути безкінечними, тобто вони будуть обмежені в часі. Як ви розцінюєте, яким ви бачите, по-перше, цей документ, законопроект від Трампа, ми щойно там дещо про це сказали, і що означає не будуть безкінечними ці гарантії безпеки? Це на якийсь певний період часу чи про що це?
Так от, пане Валерію, якраз про це ж і мова. Тобто, по-перше, які гарантії, ми про це з вами зараз поговорили.
Так, так.
А по-друге, що означає на короткий період часу? Короткий – це як? Ну от ми з вами можемо до безкінечності дискутувати, що таке короткий. Для мене це 100 років, а для вас це 300 років. Тобто, якщо ми не чітко знаємо, про який термін йдеться, то як ми можемо такий законопроект підтримувати чи не підтримувати?
Угу.
Просто не знаємо, про що йдеться. От, розумієте, це така тактика, до речі, американців для того, щоб нас постійно тримати в якійсь напрузі і вимагати те, чого ми не розуміємо. Ну, це нечесна гра просто, якщо так бути відвертим. Це просто...
Ну, пане Володимире, ви ж як професійний дипломат, мабуть, не будете заперечувати, що, як правило, так і грають.
Ні, ну, розумієте, так грають між партнерами, які насправді партнерами не є.
А якщо ми кажемо, що ми все-таки частина цивілізованого світу і США начебто ще так само є цією частиною, то тут у нас мають бути зовсім інші речі. Хоча ми прекрасно розуміємо, що Трамп грає на боці Путіна і робить все для того, щоб його врятувати. Це вже, як кажуть, прописні істини, але весь час дивишся і розумієш, наскільки це все виглядає шитим білими нитками, наскільки все цинічно і наскільки це все, вибачте на слові, огидно. От. Тому, коли ми говоримо про такі пропозиції, ну давайте знову ж таки опускатися з хмар на землю і питати: дорогий товариш Трамп, що означає короткий термін? Чому в НАТО це безстрокова гарантія? Ну там же ж не сказано, що для Швеції і для Фінляндії, які щойно стали членами Альянсу, гарантії будуть тривати до там 2030 року. Правда? Всі посміялися і сказали, що ну щось тут у вас щось чимось не сходиться.
Звичайно, звичайно.
А чому це Україна повинна мати якісь знову-таки обмежені в часі гарантії? Ну якщо на 100 років, ну давайте. А якщо на 2 роки, то вибачте. Тут треба так само чітко і ясно говорити про ці речі і не боятися на цьому акцентовувати увагу. І я думаю, що тут європейці могли б бути значно розумнішими і сильнішими і сміливішими, якби вони тому самому Трампу сказали: ні, такий варіант не підходящий, тому що це обрізані, вибачте на слові, гарантії, це не ті гарантії, які дадуть реальну впевненість в тому, що війни більше не буде. А що буде після 2 років, якщо вони на 2 роки? Да Путін переживе ці 2 роки, я думаю. І що ми потім знову будемо мати те ж саме? То для чого такі гарантії? Тобто це все гра, це все дипломатичні танці. І саме через це я і кажу, що нам зараз поки що нема особливих підстав радіти від того, що про що там Трамп дуже сильно говорить. Я скажу навіть більше. Якщо Трамп дуже хвалить, значить треба насторожитися і бути максимально уважним.
Ну, ми, власне, тут зараз намагаємося, друзі, з паном Володимиром і розставити акценти тверезо, з огляду на те, що було ухвалено в Європі, все рівно, все-таки я розцінюю це як поступальний крок, бо раніше взагалі про схвалення хоча б якогось документу в Конгресі мова не йшла. Тепер про це говорять активніше, та нам потрібно домогтися, щоб цей документ був притомним. Аналіз пана Володимира...
Пане Валерію, але вибачте, я вас ще на секундочку переб'ю, продовжуючи цю тему про документи.
Будь ласка. Угу.
Ну, вже ж зараз всі ми з вами обговорили, по-моєму, неодноразово про чудовий документ, про закон, який був прийнятий Конгресом США в 2017 році, в якому йшлося про те, що Сполучені Штати Америки зроблять все від них залежне, щоб, по-перше, не було більше просування Росії в цій війні, що вони будуть її санкціонувати, що вони будуть її обмежувати, що вони будуть робити все, щоб Росія далі не рухалася, щоб не було жодного іншого
Ну так.
так би мовити, прояву російської агресії, що США ніколи не визнають окуповані росіянами території російськими і тому подібне, і так далі. Цей закон підписав лічно товариш Трамп. Так?
Так.
Пройшло менше 10 років, він став другим президентом, і щось мені здається, що він не дуже згадує про цей закон. І я, чесно кажучи, ставлю собі питання: так добре, ти підписав цей закон, він для тебе особисто, так би мовити, не діє, то в чому наша гарантія, навіть якщо цей закон буде проголосований і підписаний? Він же ж каже, я ж не казав, що Зеленський диктатор, це ж не було, хоча це було рівно 2 дні тому назад. Ну, в свій час, так би мовити. То де гарантія, що він скаже, ну я підписав, але я забув, що це був такий закон. Ну, зараз ситуація змінилася, тому він для мене не є обов'язковим. Розумієте? Тобто, я думаю, що в силу цього довіряти гарантіям Трампа, ну, це те ж саме, що довіряти гарантіям Будапештського меморандуму. Вони провалилися. Ми на цьому маємо зробити свої жорсткі висновки і жодним чином більше не вестися на обіцянки там Віткофа, Шміткофа, господи, хто ви такі, що ми вам повинні, де ви будете через 10 хвилин після того, як ця угода укладена. І я думаю, що той самий Віткоф буде першим, хто побіжить в Росію заробляти нові мільярди, якщо, звичайно, Путін його не кине. Ну от тому довіри, чесно кажучи, у мене всім цим моментам дуже мало. Моя головна довіра до того, що ми з європейцями створимо нову систему безпеки в Європі, коли українська армія буде мати стільки військ, скільки потрібно, і мали ми на увазі всі ці обмеження, так безпеку більше ми будувати не будемо.
Угу.
У нас є свої національні інтереси, ми їх будемо відстоювати всіма належними способами. А якщо в Московії почнуть думати про те, що вони щось можуть зробити, я думаю, що спільно з європейцями ми все-таки дамо їм по зубах так, що більше не захочеться. От, власне, вся система безпеки, яка вимальовується щонайменше для мене станом на сьогодні.
Як би там не було, пане Володимире, але на Росії трішки підгорає від того, що відбулося в Європі, від заяв, які лунають від європейців через європейців від США. Тому що, наприклад, той самий Туск сказав, що, цитуючи Віткофа, якщо війна відновиться, то американці будуть щось робити, будуть бити у відповідь по Росії. Зараз поки що не про це, а про заяви із Кремля, які лунають частково від Лаврова <clears throat> і від його заступника Рябкова. Рябков сказав, що Москва готова до угоди, але не піде на компроміси щодо 5 територій. Я не буду її повністю цитувати, в принципі, суть то зрозуміла, але що додає він на завершення свого коментаря?
Він каже, ми готові до угоди. І каже, швидше раніше, ніж пізніше. Пане Володимире, як би ви розцінили такі коментарі з Кремля, коли вони кажуть, ні-ні, ми не готові, а потім ні-ні, ми готові, і чим раніше, це краще раніше, ніж пізніше? Це про що?
Це про те, пане Валерію, що вони дуже, треба віддати належне, вони дуже добре розігрують хаос для того, щоб ніхто в кінцевому рахунку чітко не розумів, що насправді відбувається.
Угу.
Кілька днів тому назад такий є посол Росії в Великій Британії в інтерв'ю прямо чітко каже, ні про яку угоду мови не йде, мова йде про капітуляцію України. Ну от слово «капітуляція» чітко і ясно звучить в ході цього інтерв'ю. Перед цим Ушаков казав, що ми за мирну угоду, але, і знову перераховував свої «але».
Угу.
Зараз тепер, от останнє, що ви процитували, фактично те ж саме. Словам на Московії вірити не можна, ну, за визначенням. Це історичні брехуни, які лише слова використовують для того, щоб задурити мізки своїм візаві, своїм партнерам по переговорам, обманути і так далі. Тому ми повинні тут дивитися на дії. А дії, вони, вибачте, на відстані протягнутої руки. Пропонується їм різдвяне перемир'я. Ну от якщо ви за мир, якщо ви такі чудові, якщо ви проти війни, ну зробіть перший крок. Припиніть вогонь, хоча б на свято. Що говорить Пєсков? Пєсков говорить, ні, ми не за перемир'я, ми боремося за мир. Ну, про що йдеться? Йдеться про те, що спеціально запускаються різні люди, які говорять різні речі, щоб європейці, і ми в тому числі, не могли все ж таки до кінця второпати, що ж реально вони хочуть.
Угу.
Ми то знаємо, а європейці ні. Європейці так само мають корисних ідіотів, які хапаються за ці слова і починають бігати і кричати: «Путін хоче миру». Я вже не кажу про Трампа і його все його оточення. Тому я би тут абсолютно не зважав би на ці слова, а дивився б на конкретні дії, які мають відбутися. А зараз, якщо, ну давайте знову пофантазуємо, уявімо собі, що домовилися ми, європейці і американці, і от Трамп тоді вже офіційно, бо бачите, проходить інформація, що він періодично йому дзвонить Путіну, але про це не доповідають громадськості.
Так.
Тоді він вже подзвонить і скаже: ось у нас є от такий план. Що зробить Путін? На 99% він його пошле.
за відомою адресою. Ну і от тоді я, чесно кажучи, вже не знаю, як не так сам Трамп на це буде реагувати, як його оточення, тому що, ну, стільки, скільки разів Трампа Путін принижував і об нього витирав ноги, це вже, я думаю, увійде в дипломатичну історію як суцільна ганьба. То от питання в задачі, той самий Ліндсі Грем, там інші республіканці, чи вони це будуть витримувати далі, чи вони все-таки не почнуть впливати на Путіна, щоб той нарешті, верніше на Трампа, щоб той нарешті почав впливати на Путіна. Тобто, продовжуючи цю думку, або Трамп дасть змогу в черговий раз, щоб у нього Путін витер ноги, ну або його власна республіканська партія змусить його нарешті щось робити. Ну от інших варіантів, чесно кажучи, я не бачу.
Пане Володимире, я вам хотів би подякувати за вашу оцінку про те, що відбувається нині в цьому переговорному процесі. Друзі, ви, будь ласка, пишіть свої думки з приводу почутого, тому що справді ситуація доволі динамічна. Якими завтра можуть бути рішення Трампа, ми будемо бачити і аналізувати додатково також із вами, і з моїми колегами. Наразі я готовий подякувати пану Володимиру за його оцінку цих подій і обов'язково побачимось. Дякую.
Дякую, пане Валерію, дякую нашим шановним глядачам. Але будьмо впевнені, все буде Україна. Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава!